За кількасот метрів від мерії вирує нічне життя Майдану Незалежності. Наскільки добре укріплені позиції там і на який початок доби налаштовані мешканці Євромайдану, запитаємо у Марії Васильєвої, яка там мерзне вже півдоби. Марія, вітаю. Скільки людей мерзнуть разом з тобою і чи почуваються вони у безпеці цієї ночі?
Юлю, наразі тут вже поменшало людей, але близько 2000, мабуть, іще залишається. Річ у тім, що маніфестанти потихеньку вже розходяться по своїх тимчасових ночівлях, які розташовані у Київській міській адміністрації, у будинку профспілок і у недавно зайнятому Жовтневому палаці. Тут же продовжується ще такий невеличкий концерт, але музика вже стала тихішою з огляду на те, що навколо є будинки, де люди вже, мабуть, сплять, і укріплюють свої позиції барикадами. Барикади стоять тут справді цілий день, і на ніч тут залишаються чергувати біля найбільшої близько сотні людей, і там, де менші, там трохи менше. Але скрізь хлопці залишаються чергувати, вони змінюються, гріються, знову повертаються, перевіряють підозрілих людей, які намагаються проникнути на цю територію, і змушують їх знімати маски, знімати і відкривати обличчя, в разі якщо воно закрите. Про плани на завтра нам розповів один з координаторів нинішнього Майдану Юрій Луценко. Прошу.
Завтра зранку ми продовжимо блокування Кабінету міністрів України, який має усвідомити, що акції протесту є неодноразові, що це постійне волевиявлення людей, котрі не приймають відмову від євроінтеграції, не приймають використання спецназу проти мирних дітей. І також завтра відбудеться пікетування Верховної Ради, яка має дуже важливе завдання – відправити уряд Азарова у відставку.
Крім того, що маніфестанти планують пікетувати Верховну Раду і блокувати уряд, у них є ще і більш миролюбні плани прикрасити завтра новорічну ялинку, від якої тут лишився самий остов, тому що, власне, самі гілки пішли на спорудження барикад. А цю конструкцію, яка лишилася, вони збираються прикрасити у той спосіб, як кому на думку спаде. Організатори просили це зробити якомога креативніше. І от щойно до нас надійшла інформація про те, що біля Верховної Ради у Маріїнському парку люди бачили велике скупчення автобусів зі спецпризначенцями. Ми зараз перевіряємо цю інформацію. А хлопці, які чергують на барикадах, сказали, що звичайно, що від військової техніки вони не захистять, але принаймні вони допоможуть зупинити «Беркут» у тому разі, якщо він тут вночі з'явиться. Через барикади їхній доступ сюди затримується, і люди встигнуть просто розбігтися і не потрапити під удари, як це було минулого разу. Юлю?
Дякую, це була Марія Васильєва з нічного Майдану. Сподіваємося, усе там буде мирно.